Економіка, соціальна сфера, комунальні проблеми та благоустрій. Широке коло актуальних для більшості мешканців Дружківки питань порушуються під час зустрічей міського голови Валерія Гнатенка з трудовими колективами підприємств та установ. Зустріч з працівниками Дружківського порцелянового заводу Валерій Сергійович розпочав з демографічної ситуації у місті.
За прошедший год в нашем городе родилось почти 600 человек, 596 человек младенцев в нашем городе появилось. Но, к сожалению, из нашего города ушло по разным причинам в мир иной больше, фактически 1100 человек. В наш город заехало почти 10 тысяч человек, и на сегодня уже более 10 тысяч человек находится переселенцев.
Детально характеризував міський голова і економічну ситуацію. У Дружківці, як і в цілому по країні, впродовж року вона залишалася складною.
Экономика нашего города, я скажу, за прошедший год очень серьезно пошатнулась. Это видно по всем предприятиям, и в том числе по вашему предприятию. И фактически за прошедший год на 15% наш город уменьшил количество выпуска и реализации продукции. Ну вот если в разрезе предприятий можно посмотреть, в частности, Дружковский метизный завод уменьшил 2013 год и 2014 год на 6 тысяч тонн продукции.
Серед провідних підприємств лідерами за рівнем заробітних плат залишаються Грета та UMG. Проте загальна чисельність працівників у промисловості за рік скоротилася на 2 тисячі. Проблеми виникали з наповненням бюджету. Проте це не зупинило реалізацію важливих для міста програм.
Запланировано около 15 тысяч квадратных метров на капитальный ремонт асфальтного покрытия. В прошлом году мы сделали более 100 новых светоточек, сделали 5 улиц с новым освещением. Это улицы в районе, значит, от улицы Кошевого до ЦГБ, по улице Солидарности, в районе улицы Горького, Паторжинского, улицы Радченко.
Працівники порцелянового заводу мали можливість отримати відповіді на важливі для себе питання від представників усіх комунальних підприємств, соціальних служб, які разом з мером відвідують трудові колективи.